Пенсионеры, которые проживают сейчас на оккупированной территории, им перестали выплачивать пенсии.
Угу.
Вот является ли это законным? Даже если они зарегистрированы, например, были на территории вот украинской, не оккупированной. Я понимаю, что это достаточно спорный в эмоциональном плане вопрос, потому что многие говорили, ну почему они остаются там, а пенсию получают здесь, а с другой стороны, почему нет, они же заработали эту пенсию в Украине.
Я думаю, це питання дійсно дуже дискусійне. Ну, ми собі не можемо дозволити філософського ставлення до цього питання, якщо йде пряме порушення закону. Ви, мабуть, чули за ці славнозвісні, сумнозвісні списки СБУ, яких вносилися люди, які проживають на території Донбасу і які позбавляли пенсії. Звичайно, що з формальної точки зору це абсолютно неправильно і неконституційно, що головне. Тому що якщо людина відповідно заробляла свій стаж, відкладала свої кошти до пенсійного фонду протягом свого життя, працюючи і заробляючи в Україні, то відповідно вона, звичайно, має право на пенсійне забезпечення. Єдине питання в механізмі надання його. Тобто ми не можемо, звичайно, надсилати пенсію на окуповані території, і в цьому є, звичайно, логіка. Ми не здійснюємо там ефективний контроль, і єдиний зараз, ну, мабуть, правильний вихід – це створення умов, щоб люди могли звідти переселятися, набувати статусу внутрішньо переміщених осіб і отримувати пенсію на підконтрольній території. Поки що це єдиний вихід з цієї ситуації. Ну, держава, уряд прийняли таке рішення на даний момент. Я думаю, що час покаже, хто був правий, а хто винен. Ну, на даний момент позиція така, що це не є конституційним, і ми виступаємо проти таких списків, проти таких заборон.
Но вот важный момент. Люди, которые остались проживать по ряду причин на этой оккупированной территории, могут ли они, выезжая на нашу украинскую территорию, получать здесь свои пенсии и обратно туда возвращаться? Законно ли это и может ли кто-то на законных основаниях лишить их этого права?
Ну, бачите, ці списки СБУ все ж таки призвели до того, що люди, які перетинали цю лінію розмежування та залишалися там, їм було припинено. Але, знову ж таки, був придуманий простий, на диво простий механізм відновлення цих виплат, що люди могли заново звернутися до цих відповідних управлінь пенсійного фонду, соціального захисту населення, і їм відновлювалася ця пенсія. Тобто, я думаю, що це питання потрібно задати вже працівникам, спеціалістам пенсійного фонду і органів соціального захисту населення. Саме вони повинні прийняти відповідні управлінські рішення, взяти на себе певний рівень відповідальності. І це, звичайно, також стосується уряду. Він від себе відштовхне більше людей і понесе більше збитків такими конституційними методами, чим він зекономить ті кошти на, можливо, ймовірних і дійсно, мабуть, дійсно шахраях, які, можливо, цим і заробляють.
Але ми не можемо просто-напросто відмовитися від людей, які чесно виконали свій, якби так, трудовий соціальний обов'язок і тепер мають право на цю пенсію. З шахраями потрібно боротися іншими методами.